Кульші 35 градусів десь. Дивимося на УЗІ, де знаходиться кульша. Нашли кульшу.
Ай! Все.
Все, все, друже, все, все. Не больно, лячно, просто налячно, не? Не бійся. Ну, лячно. Деякі діти сміються у нас. О. Отлично, отлично. Оп, ща, і переставляємо. І вже вверх робимо. Все, все, все. Ти молодець, ти молодець, ти воїн. Ти молодець. Оп, розслабся, розслабся. О, бачите, що не ясно. Упала ножка. Бачите?
А, угу. Да, видно.
Вот, спортсмен 12 років, футболіст, чемпіон України, будучи по футболу, та? А може, і чемпіонату Італії по футболу, правильно?
Ай!
Все, синок, не бойся, не бійся, не бійся.
Угу.
Все, не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся. Сам момент уколу зараз больний, але тканини ми пропитуємо, і вони знечулюються. Вони. Вот, розслабся. Оп. Супер, супер. Не, все, не хрустить вже. І мама, підходьте. І все. Однаково длину, бачите, стало. Чудо.
Ну да.
Та якби я ходив, як мішка. Да? Ну там і так було по людині видно, але я кажу, ну це не делает вам честь, що типа, що типу, доктор такий придурок, як дитина записує там якийсь тікток, а він такий умний. З боковим металевим, бачите, ходити до Нового года.
Угу. Добре.
Да, 2 неділі поки, можна його і ночі носити поки.
Угу.